О, преблажена великомучениця Катерино, чистоті твоєї слава, ти стовп православ'я, наша надія і заступниця, що явила нам себе. Благаємо тебе, о подвижнице, свята Діво, зглянься на нас, втамуй моління наші, захисти від лих, усунь з розуму нашого усі затьмарення. Дай нам мудрувати про духовне, а не про земне. Помолися за нас до Господа, щоб пішли з нас всі плотські бажання і пристрасті до цьому тлінному світі. Убережи нас від підступів злих духів, злобно на нас нападників. Під покровом і заступництвом Твоїм будемо вільні від ворожих напастей. О, Пресвята Діва, подаруй нам можливість звертатися до Тебе з проханням, що Ти передаси своєму коханому Господу нашому Ісусу Христу, йому ж честь і хвала, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.